Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Я тут натрапив на дуже цікаву задачу і хочу з вами нею поділитися. Хід білих, білі мають виграти. Позиція розставлена правильно, тобто білим пішакам залишився один хід до ферзя. Але виграти це тут не дуже й просто. Подумайте, як це зробити. Ну, якби білі пішаки були з'єднані прохідні, було б виграти дуже просто. А так, це ізольовані пішаки. Ну, давайте ставимо пішаки в ферзі. еф вісім ферзь, це неправильно. Тура побила, тура побила, тура аш сім. Лишилось тура проти тури, нічия. Давайте інший пішак стає ферзем. Знову ж таки, тура побила, тура побила і нема пішака. Знову тура проти тури, нічия. Які ще є ходи в білих? Ну ось королем можна походити. Король бе вісім, тура еф сім, пішак під боєм, ну потрібно вже ферзя ставити. І нема білих пішаків. То обидва пішаки під боєм, і здається, що виграти тут ну, важко. Ну як тут білі виграють? На нічию дуже схоже. Але є єдиний хід, який виграє, і цей хід гарний ще сам по собі. Тура же три. Ставимо туру під бій чорних тур. Що буде? Ну, давайте тура аш же три. Тоді чорної тури немає за пішаком H. Він стає ферзем. Тура еф сім. Чорні сподіваються на нічию. Ось дві тури проти ферзя. Але обидві чорні тури не захищені, і білі одну з них точно виграють. Ось, наприклад, ферзь аш п'ять, подвійний удар, і нема чорної тури. Ще чорних надія була ось десь мат поставити, але ферзь захищає поле же вісім. Інший варіант. Давайте білу туру б'є тура F. еф вісім ферзь, тура аш сім, ферзь еф п'ять. Знову подвійний удар. Білі відіграють одну туру. Виграють, точніше, одну туру. Король це чотири, ферзь аш сім. Білі виграють, ферзь проти тури. Ну, ще варто сказати кілька слів про такий ендшпіль ферзь проти тури. Інколи виграти дуже важко. От якщо от спробувати зіграти проти комп'ютера, що от комп'ютер грає за туру, за слабшу сторону, то стає виграти ще важче. Але ну, людина проти людини виграти можна. І взагалі при правильній грі ферзь в тури виграє.
Ось давайте ще раз. Була така позиція. І основна ідея розв'язку цієї задачі – це відволікти якусь з чорних тур. І тоді один з пішаків стає ферзем. Кому сподобалася ця задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. А саме основне, підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.